Карпатського здоров'я всім, друзі. Зараз світла немає у нас. Працюємо на генераторі. Генератор димить вон в гаражі. Ковшик пофарбував другий раз. І відповідно все сохне. Наразі ще не рухаю. Ще прилипає палець, так що ще сохне. А я займаюся ото 2,5 кг електродів пішло, смітник викинув пачку від них. А я зараз займаюся. Трошечки треба нагострити ножі. Чи наточити, чи нагострити, як правильно там. От маю таку точилку, чи гострилку, чи прилад для загострювання ножів, правильно сказати. От, і відповідно гострю на ньому ножі, вже один загострив. Отак от виходить, така фасочка знімається. Фасочка десь має, певно, міліметра півтора ширини. От, і я раз в пів року гострю ножі на цій точилці, на цьому заточному загострювальному станочку, скажімо так. От так виглядає фасочка. Ніж ріже перших 3 місяці чудово, потім починає все гірше і гірше, і коли вже жінка починає на мене сваритися, що ножі не ріжуть, тоді я беру і загострюю ножі. От. І зараз я так покажу, як відбувається цей процес. Маю такі от бланки. Це називається бланк шліф папером. Точу ножі тільки шліф папером, на точилі ніколи не точу, тому що цей ніж він витримає, ну, років 2, мабуть, на точилі точитися і все, йому буде капець. От і є такі бланочки з наждачним шліф-папером. Зернистість я собі підписав, щоб пам'ятати, 150, 240 проходжу, потім 500 зернистістю і в кінці вже 1200 зашліфовую до блиску. От. От. Ну, не знаю, хто як гострить. Зараз покажу трошки процес, як це відбувається. Потім, звичайно, в відео це все прискорю, щоб не дивитися. Заточування одного ножа в мене займає десь від 20 до 30 хвилин.
От. Ну, але зато потім відповідний результат. Ну і от зараз покажу, як то все діло відбувається. Кому цікаво, можете подивитися. Може, хтось собі щось візьме на, як то кажуть, на озброєння. І зможе так само заточувати або точилку собі зробити. Верніше, загострювальний верстат зробити собі такий подібний, саморобний. Тут закручена така віська, на якій гуляє сама вісь, яка тримає бланки. Оця от вісь, яка тримає бланки. Бланки підпружинені. Отак от. Тобто їх пружина тримає, не треба нічого там крутити, закручувати. Вставили бланк, і він тримається на отій от пружинці. Вона його підтискає і все. Далі ширина ножа буває різна. Відповідно, цей упор, він шурупами відпускається і підсувається вище або нижче. Ну, наприклад, оцей ніж, він є вужчий, тобто мені треба буде підсунути так, щоб завжди лезо, кромка леза, вона була на краю. Отут я за неї можу палець зачепити, от вона на краю. Це для того робиться, щоб ми не шліфпапером не сточували сам станочок. Тут я собі зробив на струбцинку такий отвір і притискаю, щоб він у мене стояв, ну, щоб він не рухався, щоб він був закріплений твердо. Далі ніж тримається на магнітах. Тут є два магніти, чи навіть таких квадратних, та прямокутних, верніше. Два магніти, вони прикручені до дерева, і вони тримають безпосередньо ніж. От, ніж на магніті. Більше нічим він не прикручується, не закріплюється, тільки магнітами. Далі, з тої сторони можна точити ножниці. Отак от ставляться ножниці, відкриваються, і шурупом ми закручуємо, відповідно, сточуємо під певним кутом, загострюємо саме лезо ножиць. Перекидаємо на інше лезо і так само з тої сторони Закріплюємо і заточуємо ножниці, загострюємо, верніше. От, якщо є дуже маленький ніж, дуже короткий, там, такий, наприклад, в мене є таке коротеньке лезо, і ним чистити картоплю. Тоді є зараз, тут є така центральне кріплення, я висуваю його, і ніж просто от в такому положенні під кутом, так, щоб лезо десь отут закінчувалося, і воно от таке невелике, коротке, воно собі впирається. Так само з другої сторони, також під тим самим кутом, от під тим самим кутом воно також тут на магніті кріпиться. Тобто він вже буде отут закінчуватися лезо і в ту сторону нахилене. І все гарно заточується в обидві сторони леза. От. Ну от зараз я і покажу скоренько, як воно все це діло, процес, як цей процес відбувається. Тих два ножі вже є нагострені. І отут така кромочка, її видно. Якщо сфокусується камера. О!
От видно. І все, це мені на жінці, наприклад, там на 3 місяці він буде нормально гострий, далі вже буде починати тупитися. Ну і, відповідно, за півроку я його нагострю ще раз. Я так стараюся перед зимою і в кінці весни гострити ножі, бо потім на сезон багато роботи, нема часу їх гострити. От. Там, можливо, там він волосину різати не буде, але продукти, хліб там і так далі, все, що стосується кухні, <clears throat> вони нормально ріжуть після такої заточки. Оце прискорене відео, там я рівно 15 хвилин гострив ніж, але коли ніж має вже з попереднього разу, має вже оцю кромочку сформовану, тоді 15 хвилин <clears throat> і він готовий. Якщо ніж перший раз попав до рук і тої кромочки немає, от там видно, як вона бігає, оця лінія сточена, то треба тоді десь від 20 до 30 хвилин, в залежності від твердості леза, витратити на заточку. От. Ну і оті бланки з шліфпапером, <clears throat> я їх міняю, ну, напевно, після 10 разів використання. Тобто я там 10 разів всі ножі заточив. От, і тоді вони клеються на таку пластинку 2-мм алюмінієву з двох сторін на двосторонній скотч. От, і я тоді здираю їх. Ну і маю там, купив собі це водостійкий шліфпапір. От, і автомобільний, скажімо, автомобілі ним відшліфовують під час рихтовки, шпакльовки. От. І ото якраз нормально підходить для ножів. <clears throat> Я вже так точу гострі ножі декілька років і, відповідно, нормально все працює. Тому, якщо комусь цікаво, такий станочок можете собі зробити. <clears throat> Він, ще забув сказати, він гострить оцю кромочку. Він робить десь під кутом приблизно 20-23 градуси. Ну, так точно не виміряв, але десь в тих межах я штангенциркулем, ой, не штангенциркулем, транспортером <clears throat> міряв оцей кут. Виходить десь в районі 20-23 градуси от, сам кут заточки ножа. Для кухні якраз нормально, бо тупіший кут робити більш для таких ножів, що рубати щось ними і так далі. А щоб щось розрізати, треба більш гостріший, в районі 20 градусів. Треба робити кут заточки леза. І тоді буде все гарно працювати.
Так що, кому було цікаво, лайк, кому не цікаво, дизлайк. І на тому завершую. І до наступних відео.